Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. У неділю.
Ми знову поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення. Кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
У цьому ефірі. Що задумала російська армія біля Вугледару? Та що може протиставити їй Зе Се У, аби переламати ситуацію до кінця літа? Чому втрата для України цілого покоління дітей вже не теоретична загроза? І які ідеї Міністерство освіти почуло в Мюнхені, аби школярі на чужині лишились українцями? Чи справді американці були на місяці? Хто і чому твердить, що все знято в Голлівуді? Як найбільший космічний успіх людства пов'язаний з Україною? Історичний детектив стане тестом і на ваш інтелект.
Головні події, щоб кожен знав, чого чекати і міг розраховувати на правду і справедливість.
Більше двадцяти п'яти років довіри та досвіду. Т С Н Тиждень з Аллою Мазур. У неділю о двадцятій.